Етапи юридичного супровіду я розказав в актуальних сторіс, ви їх можете там побачити. Чому важливо все ж таки при купівлі-продажу нерухомості взагалі е, отримати консультацію і допомогу юриста в цій сфері. Перше, це не тільки юридична перевірка документів. Нормальний юрист, ріелтор, він буде вести перемови в першу чергу. Перемови – це завжди про відсутність емоцій, а якщо відсутні емоції у того, хто веде від вашого імені перемови, відповідно він може вибити для вас максимально гарні умови цієї угоди, тому що на таких коштових об'єктах дуже важливо не втратити зайві кошти, якщо щось десь не так е, випадково сказати. В тому числі юридичний супровід дуже важливо, тому що ріелтор-юрист нормально вивчає всі документи, бачить всі нюанси. Якщо є якісь сумніви, він починає їх перевіряти більше поглибшено. Нотаріус цього не робить, тому що в принципі і не зобов'язаний. У нього своя перевірка, у юриста, який має досвід, своя перевірка. Ну і, наприклад, в одній ситуації банально, коли у мене були сумніви по довіреності, у нотаріуса сумнівів не було. Інша людина купила квартиру, а не мій клієнт, і ця квартира через пару місяців вже була під арештом згідно постанови Національної поліції України. Відповідно, там було шахрайство. Я завжди раджу, замовляйте послугу юридичного супровіду купівлі-продажу нерухомості, і ви будете точно захищені. Вона коштує не так багато, щоб не виключити ці ризики. З вами В'ячеслав Козак і агенція нерухомості ПІК. Підписуйтесь.